Підручники за десятий клас та комп'ютер, за яким навчався Роман. Цим всім юнак користувався день тому. Він жив разом із дідусем у селі, а навчався у сумській школі дистанційно. Жити тут, каже його дідусь Володимир, він обрав сам.
Він дуже хотів, щоб у нього були хороші результати, бо батьки сказали, якщо будеш гарно навчатися, ти залишишся з дідушкою ще. А якщо ж будуть погані результати, або будуть блекаути, або будуть, ну, пропуски занять, тоді я тебе заберу на, в Суми, і ти будеш ходити офлайн на, на заняття в школу. А він дуже-дуже хотів залишитися зі мною.
Юнак дуже любив тварин, згадує дідусь. Завів качок та двох кіз і самостійно за ними доглядав та доїв. Коли розпочався обстріл, хлопець вирішив рятувати тварин.
Він згадав, що його кози е, припнуті на, на покосі, на, на городі. Він побіг їх рятувати. Він встиг їх поставити в стойло, познімати цепки і, і намагався зайти в хату, бо були гучні постріли. В момент, коли він піднявся на, на крильце дому, на поріг, і вже відкрив двері у коридор, прилетів снаряд. Снаряд прилетів на, на наш сінник, який у садочку. Вибух відбувся не на землі, а зверху на даху, на шифері. Тому осколки йшли всі вниз. Він тільки встиг відкрити двері, і все пішло прямо на нього. Його вразило у праву сторону в легені, вирвало все і в ногу. Але йому, дитинці, вистачило сили повідкривати двері, пройти, пройти, пробігти, пробігти коридор, забігти в хату, отут, де я сид-, де ви сиділи, і впасти мені в ноги.
Сінник, в який влучив снаряд, зруйнований. Під дощем мокне сіно, яке Рома заготовив для своїх кіз.
Сказав дідушка, мені це хватить на дві кози, а може і на три, може я третю козу приведу, Ромочка, приведеш. Я, я був згоден на всі його умови, на всі його побажання.
Онук допомагав у всьому, каже дідусь, і ніколи не відмовляв у господарстві. Сам ходив до магазину.
Його хвилювало це домашнє господарство, ці е, і корови, і вони, яка корова подобається, він ходив туди до сусідів, як вони доїли цю корову. Такий дуже захоплююча дитинка була, дуже гарна.
Після закінчення школи Ромчик, як називає його дідусь, мріяв стати маркетологом. Для цього слухав майстер-класи в інтернеті.
Як організувати бізнес, як продвинутися оце от на ринку, як правильно створити рекламу. Оце таким він хотів стати.
А потім казав: дідушка, ну як нічого не вийде, заведемо ферму, я розведу багато тварин. От, я хочу, щоб в мене були і корови, і, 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 і кози. І його мрія обірвалася в один момент. Тут такий був постріл, такий взрыв, все тріщало, все летіло. Загинув мій внучок. Це була моя одна надія і опора. Бо я інвалід першої групи. Минулого року я втратив дружину від онкології, а цього року, двадцятого березня, доньку, тридцять п'ять років. Це була моя одна надія і опора. Найменш, найменша волосиночка і соломиночка, яка держала мене на цьому світі.
Поховати Рому рідні планують на місцевому кладовищі. Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.